Для початку нам потрібен базальт. Він виглядає ось так. Підбираємо базальтиком побільше зеленого олівіну, закидаємо в морозилку і пробуємо зробити термічний шок. Опускаємо в гарячу воду, в очікуванні того, що він розтріскається, і ми отримуємо роздроблений базальт. Нічого не відбувається, думаю, варто спробувати кип'яток. Знову в морозилку, з морозилки опускаємо в кип'яток. Ще раз спробуємо. Цього разу, я сподіваюся, все вийде. І в нас знову нічого не виходить. Тому беремо молоток, роздроблюємо базальт, щоб сусіди почули, отримуємо ось такий роздроблений варіант базальту. І тепер його промиваємо. Як бачимо, олівіну вже багато. Потрібно його ще раз промити, вже майже більша частина це олівін. Висушуємо. Спробував ще раз промити, різниці особливо не помітив, тому засипаємо в пробірку все те, що отримали, і на виході ми маємо ось таку маленьку пробірку із олівіновим піском. Думаю, варто більші зерна відділити. Ручками, очима та пінцетом я відділив більші зерна олівіну і отримав три екземпляри: олівінові зерна, олівіновий пісок та ще один олівін, про який я розкажу наступного разу.